Гостинний дім спонсорує переможців. Два учасники раллі «Трембіта» їхали карпатськими дорогами під логотипом мережі супермаркетів. Шлях подолали доволі успішно. Про результати дивіться далі. У ралі «Трембіта» взяли участь два екіпажі, спонсором яких виступала мережа супермаркетів «Гостинний дім». Екіпаж калушанина Сергія Жолинського та львівського штурмана Надії Казначеєвої виступав у якості машини «Сефеті» як суддівське авто. Гонщик із Калуша автомобільним спортом займається вже більше десяти років. Він майстер спорту, чемпіон України із гірських перегонів дві тисячі одинадцятого року та срібний призер чемпіонату України дві тисячі дванадцятого року. У ралі «Трембіта» їхав в екіпажі безпеки.
Організатори якби запросили мене їхати одним з відкриваючих автомобілів. Так називаємо Safety А, є Safety Б, є кілька екіпажів відкриваючих. От, ну, я один з них. Тобто ми також їдемо е, по легенді. Це е, стенограма. Ми їдемо спочатку, прописуємо трасу, а потім ми вже її відповідно їдемо так, як їдуть всі бойові пілоти. На машині видно проблискові маячки, є сирена. Ми попереджаємо е, людей, які знаходяться на трасі, про те, що відкривається вже змагання, що скоро піде бойові, е, скоро піде бойовий канал.
Львів'янин Михайло Серветник в автомобільному спорті вже дванадцять років. Чоловік каже, із кожним роком такі перегони стають все більш якісними, а цьогорічна «Трембіта» взагалі проведена на високому рівні.
То як наркотик, який кинути неможливо. І причому наркомана можливо вилікувати, нас вже ні. Цього року рівень е, чемпіонату України по ралі, чемпіонат України з гірських гонок, він виріс, напевно, на десять кроків вперед. Тобто нас зараз, цього року організатори в нас підняли реально рівень чемпіонату України.
Загалом, щоб підготуватися до такого заходу, як ралі, потрібно не лише багато сил, а й чимало фінансів. Усе залежить від класу авто. Інколи суми сягають ста тисяч гривень. Тому спортсмени висловлюють подяку своїм спонсорам.
Ми вже порядка шести років їздимо під брендом «Гостинний дім». Надзвичайно велика подяка гостинному дому, як, як нашому спонсору. До речі, під їхнім брендом я став чемпіоном України, майстром спорту і в Калуші, в частності, якби розвивається автомобільний спорт тільки під цим брендом. Ну, дуже велику допомогу вони дають нам і підтримують також не тільки професійний автомобільний спорт, а й аматорський спорт. Є люди, які підтримують, які допомагають, велика їм подяка.
Спонсора знайти дуже важко, тому що в Україні, ну я ж кажу, тільки буквально там декілька останніх років, да, популяризація автомобільного спорту вже на якийсь рівень виходить. І тому, можливо, зараз буде легше. Але працюємо, маємо надію, що все буде краще.
Меценати можуть пишатися своїми підопічними, адже екіпаж пілота Михайла Серветника посів третє місце в чемпіонаті України і третє місце в Кубку України із раллі.